Я кажу, не трогай рюкзак. Ти собі спав хорошо? Ти собі спав хорошо? Нащо ти гризеш рюкзак? Ти вредина мамина. Ти колобок мамин. Да. Ти хлопець такий золотий. Ти морда мамина смішна. Ти вигубисько таке. Ай. Мені кажеться, ти його нарочно зачіпаєш, щоб я тебе гладила. В тебе все продумано. В тебе ж все продумано, ти. Ти чудо таке товстеньке. Ти така пузя золота. Ні, ну давай не будемо гризти рюкзак. Давай, якось я новий не планую купляти, хорошо?